Добрий ранок.
Good morning.
Ми вже проснулися. Сабрина сьогодні щось дуже швидко проснулась і знову відкриваємо календарі. У нас сьогодні п'ятий день, так?
This thing is ready. He knows every morning he gets up, I'm like,
Томас вже, да, він перший, він вже не може витримати. Що, Томас перший відкриває? Ну давай, Томас.
come on, try and rip it. Not my box, your box. Thomas, oh. Come on, try and rip it. Oh, yeah, he's trying.
Маленька упаковочка, да йому важко <laughs> розірвати.
I mean, he's trying. Oh, I think. I think he knows the bone's in there.
Mm-hmm.
And I think he feels it. Oh yeah, he's trying to eat the bone. Thomas, you need to unpackage it first. Thomas. Look, he, he got to the bone and he started eating the bone before he opened it. I'm gonna put the bone back in just because he started without opening the present. Now open the present. He knows that corner has the bone. Thomas, open it. Now there's a thing called opening it. Just open it. There, can you get it?
Ай, достав.
Oh, oh, there. I put this away so that he doesn't eat the paper. I'm gonna get to my treat. Over here.
Так, п'яте грудня вже сьогодні. Як швидко дні йдуть, а?
Yes. Oh, oh, a little present.
О, подаруночок.
Yeah. Very nice on the inside. Mm.
Не можна ти п'ять.
Here.
А, теж з подаруночком. Диви, тобі шоколад подаруночок попав, а тут подаруночок намальований. <laughs>
Yeah.
Слайма.
There.
О, який гарний.
Slimy super brain putty. Ooh, putty.
Вау.
This is sparkly.
Такі різні е, блиск, блиск такий, да? Великий, маленький.
I'm making sure my hands are clean because I don't want to ruin this beauty. Yay. There. Oh, there. Ew. Ew. Sparkle.
Тверденький такий, да?
Цей раз твердий слайм. Ну це ж пати в тебе там було написано.
Yeah. Yeah. As expected.
Угу. Ну, дуже гарний колір.
Oh my god. Oh my god. It looks like the type of thing Elsa would have in her room.
<laughs> Точно.
It's like blue sparkle sparkle.
Емілі, як побачить, вона це не витримає, Сабрина.
Oh no, I need to hide this one. And I love the more that I stretch it, the more like shiny it becomes in a way.
Угу.
It's nice.
Тебе теж, мабуть, любить слайм. Тебе, тобі ще не можна слайм. Тебе все прилипне до твоєї шерсті. І що ми будемо робити? Е?
He's like, I'll become bald if it means that I'll be able to play.
М?
Oh, it's beautiful. I love it. And I like how with this slime, I can actually make things. Like, it's the type of slime that I can like mold with. For example, make a little flower.
М? Як розочка вийшла, да? Так, ну пішли вдягатися, Сабрин, бо не встигнемо в школу.
Flower. All right, there's school today.
Да, да, пішли.
Okay.
Якщо потім час залишиться, то ще пограєш трошки, повдягаєш.
Okay. Oh my god, I discovered that the box is perfect because it spins in circles.
Good morning, Emily.
Good morning.
Відкриваєш календар сьогодні?
Yes, number five.
Шукай, де номер п'ять. Ось номер п'ять.
<gasps> It's
А, який тобі гарний. Е, печенька потрапилась, да? Гарна печенька. <laughs>
it's Gingerman.
Ага.
Mm.
Де номер п'ять? Шукай. На Барбі. На цей main Барбі шукай.
Me
Бачиш номер п'ять? Номер п'ять де?
over here.
Да. Молодець.
<gasps>
Ще один necklace. О.
I look at it.
Угу, гарний. В садочок ідеш?
I don't know.
Да, йдеш в садочок зараз, до діток гуляти, да?
Yeah. Goodbye.
Goodbye.
Привіт, друзі! Поки дівчата в школі, ми вирішили з сестрою приготувати паштет, качиний паштет. Діти зранку полюбляють у нас їсти бутерброди. Або як ми приїхали, то е, немає часу, діти вже дуже голодні, потрібно щось дати. І вони: дай, мамо, щось, бутерброд з хлібом. І щоб не давати куповану ковбасу, е, ми їм мажемо паштет на хліб, і дуже корисно, дуже ситно вони наїдаються.
і е, смачно. Е, друзі, якщо вам потрібно рецепт, пишіть нам в коментарях, і ми вам скинемо. Так, друзі, це з чотирьох грудок виходить чотири баночки півлітрові. Закриваємо, духовка до ста шістдесяти градусів на одну годину.
Ми з Людою приїхали в Лавіну, а нам потрібно забрати Zarу. Там Сабріні на Чорну п'ятницю замовляли штани на магазин, їх потрібно забрати. Ну, пішли з нами, заберемо. Холодно сьогодні. Сніжок прилітає і так ого. Гарний магазин, тут різні такі гарні м'які іграшки, вони дуже схожі на реальних тваринок. Нас Сабрина дуже любить їх, і Емілі точно. Ми зараз подивимось, можливо, щось їм підберемо на свята. Гарні. М'ягенькі такі. Бачите, вони такі дуже схожі на реальних тваринок. Не просто м'які іграшки. У нас декілька тваринок було, але одну в Сабрини кіт вкрав і поніс кудись. І ми не знайшли. Дивіться на цього їжака.
А, тут ще руки можна засунути. Я їжачок. Такий йому можна дати яблучко або горішок. <laughs> Сабріні таке точно сподобається, ні? Подивіться на цього щіночка. Він як реальний, просто дивишся на нього, як реальний собака. Хвостик є, вушка, а ці глазки і носик, ну як реальна собачка. Також вдягається на руку. У нас то є Томас, то Сабріни не актуально, але у кого немає тваринок вдома, подивіться. Ти мій хороший, мій гарний собачка. <laughs> Так. Так. Їжачки, соуси. Пішли за. Дуже нова колекція, я думаю, приїхала, треба подивитися. п'ятнадцять чотирнадцять, ми ж хотіли Сабрину таку кофту.
Угу.
На під штани вона підходить по кольору, а вона не підходить, вона не.
А що говорили, що немає в магазині? А по інтернету немає. Які задні?
Десь хтось повернув. Ми хотіли ми собі купити ті штани, е, сині чи чорні, не пам'ятаю, з зеленими полосками. І тут така кофта дуже гарна пішла. Ну, вона Стіча любить. Хотіли в інтернеті таку кофту замовити, її не було розміру. Ну, я думаю, це хтось повернув просто. Купував на чорному п'ятниці, повернув. Мабуть, ну, мабуть, буде хорошо на неї.
А, та. Ще є такі стіч. Дивись.
А це вже та така, що штани під ними десь є. Це ж це нова вже кофта.
Це нова колекція.
Лупочки.
Стіч написано.
А спереду це гарно, спереду великий стіч.
Угу.
Навіть на підлітку буде гарно.
Ці штани під цю, цю кофтинку.
Мені подобається, що розріз.
А.
Сабрина вона зараз носить тільки брюки. Раніше вона була така дівчинка, дівчинка плаття носила, а зараз тільки брюки худі. <laughs> Більш нічого не носить. Така ще гарна сумочка. Сабрина у нас дуже любить сумки для телефона, дуже класно. Темний колір, такі додаються яркі деталі. You can control me. Can't control me. Класно, Сабріні дуже сподобається. Потрібно подумати про неї. Навіть під цю кофту. <laughs> Гарно. Мені колір подобається, що темно-синій. Зла, як собака зараз. Приїхала в цю Zara. Ти, щоб забрати в них посилку, яку ти замовив онлайн, потрібно ку ар код. Я ку ар код не взяла і не пам'ятаю, з якої пошти замовляла. Не можу знайти. Тепер знову потрібно їхати додому і колись це все забирати. А ви знаєте, що на, на ку ар коді не написано, що ти його маєш брати в магазин? Ніякої інформації. Тобі просто прислали ку ар код. Ну окей, прислали мені на пошту, ну я думаю, ну що, поїду, скажу своє ім'я, скажу номер телефону, мені його дадуть. Я ще такого сервісу не бачила, я не знаю. Я завжди скрізь замовляю в магазинах. Боже, тобі без проблем, все привезуть, все дадуть, тільки купуй. А це надо бумажка або телефон. Ну я зайшла з якоїсь пошти, я не пам'ятаю, купувала там та чорна п'ятниця була, всі бігали. Я собі купила з якоїсь там пошти собі ці штани. Забрати не можеш. Приїхала на магазин, забрати не можеш. Прекрасно.
Гроші заплатив.
Бігай. Гроші заплатила ще, да, главное за них. Їдь, купляй, принесу вже їм бумажку. Напишу менеджерам, що там є скрізь. Залиште нам отзыв. Я їм залишу. Вже в мене просто сил нема. Злюща. Я не знаю, як заспокоїтися. Потрібно якоїсь кави йти попити, може заспокоїть, бо просто вже нема сил. Ну то хоч напишіть, хоч маленькими буквами, що він надо цей ку ар код. Ні, це ж всі генії в Україні. Може, я така тупа, звісно, не знаю. Навірно, я тупа, якщо не розумію, що це надо. М? У вас такі були такі проблеми з Zara? Я раніше любила цей магазин, зараз вже не люблю. Окей, поїхала знову, зараз тридцять хвилин туди, тридцять хвилин назад. Ось і день пройшов. Нічого не зробив, в дорозі тільки. Дубль два. Вже роздрукувала з ку ар кодом. Сподіваюсь, зараз заберу свої штани. Побачимо. Забрала все-таки свою посилочку, є вона у мене. Потратили більше двох годин, просто щоб забрати оцю маленьку посилочку. Класно, да? Так, наш паштет приготувався. Сабрина прийшла з школи, у нас перед е, тенісом дуже мало часу залишилось, тому вона з'їсть пару бутербродів і ми поїхали. Ось так гарно виглядає. Сабрина, любиш паштет?
Да.
Смачно?
Mm-hmm.
А все, їж і побігла.